Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю на 23 серпня 2024 року. Повня, місяць в Овені, місячний день 19. А ще ми маємо місяць без курсу із 15:44 аж по 24 годину. Так що почнемо з Овена. Завжди хочеться починати з чогось більш приємного. Якщо гарний благополучний день яскравий, то починаю із місячного дня. А якщо ж не дуже, то хочеться почати все одно із приємного. От. Починаємо із дня, коли місяць стоїть у знаку зодіака. Тепер він стоїть у знаку Овен. В цей час люди отримують енергію цього знаку. Кожна людина здібна регулювати такий потік енергії, який може бути як негативним, так і позитивним. Образно кажучи, місяць знаку Овена психологічно підливає масла в вогонь. Спокій та врівноважені відношення можуть в цей час спалахнути з новою силою. Ситуація, яка на перший погляд вийшла з-під контролю, може неочікувано вирішитися у вашу користь. Коли ж місяць стоїть у знаку Овен, не плануйте повалятися та поніжитися в постельці. У ці дні і не спиться, і не лежиться. Це час для здійснення великих справ, тому постарайтеся отримати від нього максимальну користь та використайте цей могутній прилив енергії на виконання тієї справи, яку вже давно відкладали. Зосередьтеся на тих питаннях, які потребують додаткової уваги. В цей час необхідно пам'ятати, отримана енергія сильно загострює емоції, ми стаємо легко вразливими. Підсвідомо відчуваючи це, ми стараємося захиститися. Нам здається, що всі, з ким ми спілкуємося, хочуть нас скривдити. Старайтеся самі не скривдити нікого, не кажіть образливих слів, так як зруйновані в цей час стосунки тяжко буде знову відновити. Особливо це стосується телефонних розмов. Іноді люди в Овені стають психованими та дратівливими. Від них треба триматися подалі. Енергію місяця в Овені варто направити на завершення тих справ, від яких ви отримаєте особливе задоволення. Пишаючись своєю роботою саме в ці дні, ви відчуєте себе на сьомому небі від щастя та захочете знову діяти, тому що всю свою втому ніби рукою знімуть місячні ритми та надихнуть вас на нові звершення. Маленькі поради стосовно здоров'я в дні Овена. Щоб уникнути головного болю та мігрені, у дні Овена краще побільше пити звичайної води.
Але ви маєте впевнитися у тому, чи не підвищений у вас артеріальний тиск, бо при високому тиску пити можна тільки сечогінні. От такі справи. А тепер, мої любі, 19-й місячний день, символ якого павук сіті. Це один із критичних днів місяця. Так що, любі мої, будьте обережні. Варто бути обережними із новими ідеями та планами. Якщо вам запропонують швидке рішення ваших якихось ситуацій, майте на увазі, це обман. Не бажано заключати договір, брати на себе якісь обов'язки, брати в борг та позичати гроші комусь, їх можуть взагалі не віддати. Треба проаналізувати всі події, які відбулися напередодні, знайти свої помилки, не звинувачуючи в цьому других, покаятися, обдумати всі свої поступки, постаратися позбавитися від гордині та зверхності. День символізує духовне очищення душі та совісті. Необхідно дуже чітко аналізувати все те, що відбувається, позбавитися від негатива в собі та переводячи його в позитив. Будьте обережні, любі мої, можуть затягнути в сіті різні шахраї, брехуни, крадії та різні аферисти. Контролюйте витрати. Від крупних покупок краще взагалі відмовитися. Це нерухомість, автомобілі, дорогі речі, цінні папери. Не заключайте договора та не підписуйте документи. Є ризик бути обдуреними. А іще секти, різні проповідники. Якщо вас запросили на собрання, де буцімто будуть вивчати Біблію, краще відмовитися. І не тільки в цей день, а взагалі, моя вам порада. Якщо кудись зібрались їхати і раз авто чомусь відмовило, ну, може, щось поламалося, то це таке попередження, краще не їхати, тому що вас попередили. А тепер майже із 4 години дня і аж до півночі місяць у нас без курсу. Коли місяць покидає знак зодіаку один та наближається до другого, на протязі деякого часу місяць знаходиться в стані переходу. І вплив його енергетики неначе засинає. Це так звані провали, завдяки яким місяць, вийшовши із попереднього знаку зодіаку, не встигає попасти в область впливу наступного. У цей час з людьми відбуваються психологічні зміни.
Така місячна мандрівка може призвести до розсіяного мислення, навіть до галюцинацій. Тому в цей час не варто приймати ніяких важливих рішень. Плани будуть зруйновані, а покупка буде невдалою. У цей час ми сприймаємо світ неординарно, нереалістично, але не варто хвилюватися. Займайтеся звичайними буденними справами. Почитайте свою улюблену книжку, подивіться фільм, поспілкуйтеся з вірними друзями, робіть ту роботу, яку давно запланували. Постарайтеся притримуватися тих планів, які ви построїли напередодні, до настання провалів у місячному русі. Складання проєктів на майбутнє залишіть на другий час. Місяць без курсу робить людину безпорадною, розгубленою, неначе вона втрачає життєвий орієнтир. Справитися із таким впливом місяця можна, якщо абстрагуватися від навколишнього світу, зануритися в себе та зосередитися на своєму внутрішньому я. Любі мої, треба завжди зосереджуватися на собі, на своїх думках, на своїх почуттях, на своїх відчуттях. Якщо ви навчитеся розуміти себе, тоді вам легше буде розуміти других, і життя легше буде зрозуміти, і природу, і погоду, і місячні ритми. А я вас люблю, люблю такими, які ви є. Любі мої, на все добре. З вами була бабка Люся. Я вам щиро дякую. Побачимося завтра.